Дякую, що залишаєтеся з нами. У нас з вами сьогодні сьоме березня, п'ятниця. І це третій блок «Корисні поради». Кажуть, дружба – один з найкращих подарунків цього світу. Чому ж все-таки прийнято виділяти жіночу дружбу в окрему категорію? Скільки разів повторено про те, що жіночої дружби не буває? Суперечки на цю тему тривають і досі. Спробуємо за мить і ми розібратися. Ніна Кукуйло, психоаналітик, сьогодні у нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Дуже прошу, у цьому блоці, це в нас, знаєте, як напередодні будь-якого такого дня або на новорічні свята, ми завжди чекаємо, можна навіть не про привітання, але от сьогодні ми говоримо про жіночу дружбу. Ну, як на мене, це взагалі, я буду намагатися мовчати, тому що, ну, поняття там вірити чи не вірити, або існує чи не існує, це все нонсенс, як на мене. Але хочу від вас це почути, можливо, у вас є подруги, з якими ви спілкуєтесь і реально не просто спілкуєтеся, а, знаєте, душа в душу тридцять років, двадцять років, сорок років. А ви нам за... Чоловіки, якщо нам хтось зателефонує, висловить свою точку зору з цього приводу, буду вам дуже вдячна. Прошу, хоча б кілька дзвіночків хотілося б почути. Ми чекаємо. Ніночка, рада вас бачити. Ми сьогодні завершуємо.
Добрий день.
Ви чарівно виглядаєте, приємно вас бачити.
Спасибо большое.
А, сьогодні хотілося поговорити на цю тему, хоча, знаєте, коли мені Тетяна, редактор, запропонувала, я якось, ну, специфічно, тому що, ну, як на мене, якщо це я, мій текст про самодостатність жінки, якщо обидві самодостатні, але наголошую, самодостатність – це не у кількості фінансів, які в тебе є, або у кількості соціальних факторів, або, можливо, якихось ще інших моментів.
Мгм.
Це самодостатність внутрішня, це гармонійне сприйняття світу і в будь-яких моментах знаходження позитивних моментів, знаходження чогось світлого. А жінки українські це вміють робити. То, в принципі, і жіноча дружба існує. Це, знаєте, нонсенс. Я хочу, щоб ми просто роз... Чому ви вважаєте, от те, що ви бачите навіть такої з психологічної точки зору, чому розрізняють чоловічу і жіночу дружбу?
Мгм.
Ну, якось я не можу цього зрозуміти. Для мене, як ото водії в першому блоці у нас було, жінка, чоловік, неважливо, всі можуть бути порушниками. Чому ж тоді у жіночій дружбі і чоловічій дружбі в більшості випадків всі говорять про порушення у жіночій дружбі?
Мгм. А, ну, вы знаете, я хочу сказать, что как, а, тот, кто будет утверждать, что женской дружбы нет, или что это что-то особенное, и тот, кто будет говорить, что на самом деле и мужская, и женская дружба — это что-то одинаково, будут правы и те, и другие, потому что свои какие-то впечатления или, а, когда человек об этом говорит, он опирается на свой личный опыт, на свою личную историю. И те, кто говорят, что женской дружбы нет, они правы, потому что в их истории было то, что подтверждало это, это понятие. И те, кто говорят, что дружба есть, они тоже могут предоставить доказательств кучу, э, кучу, что женская дружба есть. И в их жизни, в их истории это является чем-то очень ценным и тем, что они дорожат. Это, безусловно, личный опыт каждого, а, на который каждый человек опирается. Когда что- что-либо мы утверждаем.
Це досвід попередніх там років, там, я не знаю, хвилин.
Ну, в, э, в том числе, в том числе мы можем говорить о том, что, э, все, что, э, наши отношения на сегодняшний день, в какой-то степени мы повторяем то, что уже было раньше.
Угу.
Вот это в какой-то степени какие-то повторения.
Но в любом случае мы говорим о том, что это отношения. Не- Независимо, или это отношения женщины и мужчины, или между женщиной или женщиной, или мужчиной и мужчиной. Это отношения. И то, как складываются отношения, кто какое занимает место в этих отношениях, это тоже могут быть совершенно разные сценарии. Кто-то соглашается на место, которое он является там, для кого-то жилеткой, или он является плечом, на которое можно все время опереться, и он является контейнером для чьих-то обид и так далее. Кто-то является королевой, которая э, в свите идет. Э, ну, а, сценарии абсолютно разные, но а, важно здесь то, что а, если люди соглашаются занимать определенное место, да, то это говорит о том, что это их устраивает.
Так. Ось, я хотіла тільки про це. Якщо ми кожен для себе обирає якусь роль, або брати участь у цій, ну, скажімо так, перепрошую, тоді про які ми можемо вести там розмови, якісь образи, правда?
Ну,
Ви обрали, прошу. Якщо ви не, вам не подобається сценарій, або, перепрошую, виходьте з цього сценарію, або продовжуйте, ну, якщо так відбувається.
м, мгм. Ну, Ну, в принципе, э, это так. То есть, ну, существуют разные способы коммуникации. Для кого-то коммуникация – это вот отно- отношения абсолютно напряженные. Мы можем провести какую-то аналогию с семьей.
Так.
Есть абсолютно разные семьи, которые или живут душа в душу, или все время ссорятся, или бьются. Но для них это определенный способ коммуникации. И они так живут. И их это в какой-то степени устраивает. То есть, когда человек, у любого человека есть выбор. Когда а, какая-то а, ситуация неразрешимая, человек для себя принимает какое-то решение. Или он остается в этом месте и соглашается с тем, что он в этом месте, и он играет такую роль, или он что-то предпринимает, какие-то действия.
Ну, ну от е, якщо навіть насправді запитати у кожного з нас, я зараз не будемо вже розділяти, так, але запитати у кожного з нас, насправді дуже близьких друзів не так багато.
Мгм.
Насправді, це ж, знаєте, можна говорити, боже, в мене такі компанійські, вони стільки друзі.
Мгм.
Це ж неправда. Навіть так подивитися реально, от скільки може бути, якщо ми, ну, відверто на це поглянемо, мені здається, що це може бути один або максимум дві людини.
Мгм. Мгм.
Якщо ми говоримо про жінок, то це там дві або одна подруга, не може бути більше.
Ну, вы знаете, наверное, здесь важно будет, чтобы каждый определился, что такое дружба. И каждый будет говорить о чем-то своем, будет вкладывать свой смысл в это понимание. Многие будут говорить о поддержке, о надежности, но также вот этот вот смысл этой дружбы для каждого будет являться разным. И многие люди в дружбе ищут что-то разное.
Ну, я не знаю, я чомусь вважаю, що дружба – це в першу чергу довіра.
Ну, это абсолютно.
Це, це перше. І там, тому що не завжди ж ми можемо перекладати, навіть якщо тобі погано, перекладати це все. Іноді варто стриматися і побути, знаєте, в одинокості. Є одинокість, а є само, сам, самотність, різні трошки речі.
Мгм.
Побути, знаєте, в одинокості, щоб зрозуміти і, можливо, не перекладати. Це я про себе, я зараз не кажу абсолютно.
Мгм.
А от в першу чергу так само довіра – це дружба, це все-таки довіра. І довіряти, ну, багатьом ти не можеш. Добре, коли, знаєте, Чоловік з дружиною один одному стають такими великими друзями, що, в принципі, всі інші просто, ну, близькими друзями теж можуть бути, але це інша історія, тоді ти з чоловіком живеш, скажімо так, таким чином, і ти можеш з ним, він буде тобі, як ви зазначили, жилетка і все інше.
Мгм.
Це супер, коли так. А коли, ну, я хочу, ну, мені здається, що в першу чергу все-таки слово довіра йде. Хоча, ну, ви правильно говорите, що для кожного різне поняття.
Мгм. Не, ну, ну, безусловно, есть какие-то вот базовые понятия, на которые мы опираемся в дружбе, и то, чего мы ищем.
Угу.
Мы ищем своей значимости в этих отношениях. И в любом случае каждый человек, он задается вопросом, каким я должен быть, чтобы меня любили. И этот вопрос, он всегда в отношениях, да, то есть мы всегда апеллируем к кому-то другому. Мы задаемся вопросом, чего он хочет, в принципе, да, вот. И отношения, они наши именно этими какими-то вот понятиями, они и организованы. Но то, что вот э, доверие – это очень важное понятие. И не каждая дружба может гордиться тем, что в ней это есть, к сожалению. Есть.
І довіра це ж не означає, що отак ми з вами, ну, то дружимо, та, і прийшли там, я кажу вам, ой, Ніночка, слухай, я тобі хотіла таке розказати там про когось, а ви мені, а я тобі про те.
Мгм. Мгм.
Це ж не довіра, це, я перепрошую, взагалі різні речі. Довіра – це те, що ти навіть іноді, можливо, ти щось і не розкажеш, да? Як я нещодавно прочитала, що для мене певні речі, і друзі – це ті, хто може за тим, що ти мовчиш, побачити твій біль, за тим, що ти посміхаєшся, знову ж таки побачити твій біль, але це буде прикриття твій сміх. А за тим, коли ти багато говориш, побачити, що тобі погано. Ну, прості речі, але насправді це так, так?
Мгм.
Ну от, слухайте, можна ж безкінечно говорити і не знайти істину десь.
Да. Да, абсолютно правильно, потому что это понятие, это то, как бы человек, он не может выживать сам.
Угу.
Ему для этого нужно а, какое-то окружение, которое будет его поддерживать, которое будет помогать в тяжелых ситуациях.
Угу.
Потому что человек, он сам априори, он не может выжить. Ему нужны рядом какие-то надежные люди. И также какое-то вот представление о, о дружбе, о отношениях, оно выстраивается с детства, когда ребенок воспринимает мир или враждебным, или он доверяет этому миру, или он, что мир хороший, да, что-то может происходить, но я смогу с этим справиться. И с вот этим вот каким-то вот базовым доверием вот, э, человек идет по жизни.
Так, у нас є кілька хвилин, ми все-таки чекаємо. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Хоча б один дзвіночок. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Давайте, будь ласка, ще маєте час. Як я, коли нам так, знаєте, такі блоки, хочу, щоб зателефонувала на телефон, я кажу, хто нам зателефонує, тому буде сьогодні щастя. Тому давайте, будь ласка, телефонуйте.
Мне еще вот хотелось добавить, что вот когда, а, вот о чем бы мы ни говорили, о любых отношениях, любовь, дружба, есть такие вот какие-то понятия, которые нам с детства внушают, да?
Кажіть, кажіть, прошу.
Что вот а, д- дружба – это хорошо, или э, ни на кого рассчитывать нельзя, тебя обязательно предадут. И тогда вот с этих ребенку, с этих стереотипов э, очень сложно выйти. Или, допустим, девочки в детстве задают сценарий, что а, мужчина может быть только такой твоим, которого, ну вот история там бабушки, там мамы складывается, что это мужчина, которого уводят откуда, да, вот как бы вот ворованный жених. И э, тогда вот э, волей-неволей девочка тоже встраивается в этот сценарий. То есть вот еще вот какие-то вот моменты, которые нам предлагаются сценарии с детства, или какие-то понятия, которые вот базовые понятия, которые тоже мы, мы верим с них с детства, ну потому что нам так говорили.
Ну так, перекладають, я так розумію, що всі покоління по жіночій лінії, якщо ми зараз говоримо, вони перекладають свій досвід на наступні покоління.
Мгм. Да, да.
І це, ну...
Ну, это любая семья свой опыт предлагает следующему поколению.
Угу.
Любая семья.
Так, якщо буде дзвінок, будемо щасливі. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, прошу. А, слухайте, навіть не знаю, у вас, до вас буває таке, що звертаються дійсно вже за психологічною допомогою?
Мгм.
Ну, щоб вирішити питання в стосунках з жінками, жінка з жінкою, коли не можуть розібратися. Чи, в принципі, ну, якось намагаються уникати таких розмов, коли до вас приходять на певну там консультацію?
Ну, э, обращаются с разными проблемами, и, вс- и в- <laughs> как правило, всегда в любой э, какой-то консультации или в любой работе возникает вопрос дружбы.
Угу.
Это то, что всегда, то всегда, о чем э, мы говорим.
Угу.
Э, Но очень часто также бывает, что подруга – это лучший психолог для своей подруги.
Угу.
Как вот очень часто там «мне плохо, что мне делать? Да пойду, наверное, с подружкой кофе попью». И, ну, э, очень часто вот подруга в нашем обществе как раз и выполняет вот эту роль психотерапевта. И а, основное это то, что есть с кем говорить, есть кто будет тебя слушать. На самом деле очень многие люди приходят к психологу, потому что их никто не слушает. Они говорят, для меня очень удивительно, что меня кто-то слушал. Казалось бы, такие простые вещи: слушал, и тут слушать и слышать, о чем говорит человек.
Я хотіла тільки сказати, можливо, кожному, кожному з нас варто навчитися теж слухати, а не тільки, знаєте, говорити, щоб тебе слухала. Це теж така проблема, яка теж виникатиме. Хтось один говорить, буває, так дивишся навіть от в кав'ярні говорити, хтось одна з дівчат говорить, інша слухає, а в очах ти бачиш, що вона теж в неї стільки наболіло, і хочеться щось проговорити, але вона або через свою вихованість, або ще якісь фактори спрацьовують, і вона продовжує слухати.
Мгм.
А ти бачиш, що просто зараз або зірветься, або, перепрошую, встане і пі...
Мгм.
ну, різне може бути. Тут варіанти і навчитися, як ви говорите, ще й слухати, так?
Да, слушать и доносить какие-то свои, свои мысли. Я вот как всегда, когда об этом думаю, я вспоминаю, есть притча, когда сидит слепой со шляпой, и там написано на, на табличке около этой шляпы: а, «Помогите, я слепой». Проходит мимо него человек, и он а, что-то исправляет на табличке, mm-hmm.
Угу.
дальше уходит. Возвращается, у него полная а, в шляпе куча денег лежит. И он спрашивает, что ты, что ты написал на моей табличке? И он говорит, я написал, сейчас идет весна, сейчас весна, а я не могу ее видеть. Это как раз прекрасный пример того, как вот одно и то же можно говорить разными словами.
Абсолютно різними словами, так?
Мгм.
У нас є додзвонювач і дві хвилинки. Прошу, ви в ефірі, раді вас чути дуже.
Здравствуйте, милые дамы.
Добрий день.
Добрый день.
Я из Киева, Леонид. Я вас поздравляю с праздником весны.
Дякуємо.
Желаю вам здоровья, любви, удачи.
Спасибо вам.
Дякуємо.
И хотел бы вас спросить, насколько ли это справедливо? По телевизору, в кино, в жизни всегда говорят: сделай так, чтобы тебе завидовали.
О,
Сделай такую прическу, что тебе завидовали, вы пошей платье, чтобы тебе завидовали. И вот это какой движитель в этом плане женской дружбе? Буду благодарен.
Дуже дякую.
Мгм. А,
І за привітання, і за запитання. Я щось замовчала, кажіть ви, бо я, ну, це нонсенс, правда.
ну, мне кажется, как раз, ну, э, если я правильно поняла, что имел в виду Леонид, это как раз, что э, тебе нужно быть лучшей, чем своя подруга, чтобы чего-то добиться.
Ну.
Тебе нужно кого-то победить. Это вопрос конкуренции. Это вопрос о конкуренции, что для того, чтобы чего-то добиться, нужно быть лучше. Но самое интересное, что здесь предлагается сценарий, это сделать лучше прическу и одеть лучше платье. И не говорится больше ни о чем. То есть просто нужно поменять образ. И как будто бы а, вот э, образ это является стопроцентным гарантией успеха, что поможет что-то завоевать или чего-то добиться. И не говорится ничего о какой-то внутренней составляющей. Потому что в любом случае прическа, платье, кольца, часы, машины, дома – это все, с помощью чего мы достраиваем свой образ.
Це компенсаторні функції, насправді. Ніхто не говорить, що цього не має бути, треба до цього прагнути, тому що всі хочуть жити комфортно, але не забувати, що є більш цінним в цьому житті.
Ну, в какой-то Ну, у каждого разные ценности, и если мы будем говорить, что одни и те же ценности должны быть для всех, ну, э, ну, это имеет право.
Угу.
Каждый определяет свои ценности, конечно.
Ну так, ми ж теж, ми теж всі, кожен має право на помилки, правда, і на якісь такі висловлювання.
Ну, то, что каждый имеет на свои смыслы право, это вот од- однозначно, да.
Абсолютно, абсолютно. Це абсолютна істина. А ще є істина, що насправді ви маєте залишатися завжди самим собою і пам'ятати, що я є я і ніхто інший. Але своє я все-таки іноді треба стримувати також і вчитися цьому. Вам дуже сьогодні дякую. З наступаючим вас святом.
Спасибо большое, вас тоже.
Обов'язково побачимося. Шановні глядачі, отже, сьогодні, сьоме березня, п'ятниця, це була програма «Громадська приймальня». У третьому блоці у нас була Ніна Кукойло, психоаналітик. Скільки б не сперечалися на тему міфічної жіночої дружби, так її іноді теж називають, суті справи це не міняє. Жіноча дружба, так само як і інша дружба, існувала, існує і буде існувати, незалежно від того, що кожен з нас про це думає. Просто справжня вірна і міцна дружба зустрічається в житті рідко. Причому незалежно від того, жіноча вона або чоловіча. Всіх вас вітаю з наступаючим весняним жіночим днем, як би ви його не назвали, але завтра жіноче свято. Вітайте своїх жінок, будьте коханими і будьте закоханими у це справжнє українське життя. Люблю вас і цілую. До зустрічі.